Друзі, виявляється, що бути ліваком – це круто. Про це каже геній історичної думки Тімоті Снайдер. Ось дивіться його коротке, короткий його виступ. Нарізочку тут зробив хтось на бі бі сі. І давайте ми послухаємо, що ж він тут має на увазі. Дуже цікава річ виходить, я помітив. І давайте ми з вами разом розгляну, розглянемо цей момент.
Це геноцидом, бо
Це геноцидом, бо якщо йде
I should have done more. Russia is clearly Russia is clearly committing genocide in Ukraine.
Так, спочатку.
Russia is clearly committing genocide in Ukraine. But people don't, one of the reasons people don't say so is they, they don't want to admit that it's genocide.
Росія однозначно здійснює в Україні геноцид, але люди так про це не кажуть. Одна з причин, чому вони так не кажуть, бо вони й не хочуть визнавати це геноцидом, бо якщо йдеться про геноцид, то вони мали б робити більше.
They don't want to admit because if it were genocide, that would mean I should have done more than I'm doing. So it's kind of moral perversity rather than logical contradiction.
Отож, це радше моральна зіпсованість, ніж логічна суперечність.
And this hurts me personally.
Мені особисто боляче від того, що багато людей з лівими поглядами, людей, які наголошують на своєму антифашизмі, не мають інтелектуальної сміливості визнати, вони є сучасниками фашизму.
We have many people on the left who think that they're anti-fascist, and then here they are during their lives, there's a real possibility to actually be anti-fascist.
Нині дуже легко бути антифашистом.
You know, buy a Ukrainian soldier a first aid kit, buy a Ukrainian soldier a drone, or just go to Kiev and spend some money and make some friends.
Приміром, купити українським солдатам аптечки чи дрони, чи навіть просто приїхати до Києва, витратити тут гроші і знайти друзів.
Like, there are easy ways that you can now be an anti-fascist.
А, ну, така е, цікава річ, і на що я тут звернув увагу, що виявляється, що бути ліваком це означає тотожньо в його розумінні, а в розумінні великого генія історичної думки Тімоті Снайдера, бути ліваком – це круто, це означає бути антифашистом. А, а отже, це означає, що бути антифашистом просто купувати що-небудь там для української армії, волонтерити і таке інше. Тобто виглядає начебто непогано для українського а, вуха. Це прям дуже добре, ну, купувати, підтримувати зе ес у, там каски купувати і таке інше. Ну, начебто кльово, але якась нестиковка. Чому? Тому що бути ліваком – це означає бути антифашистом. І тут в, помітити потрібно якийсь такий парадокс. От дивіться, під час Другої світової війни фашисти то була Германія. А хто воював проти фашизму? Тобто Радянський Союз. Тобто бути ліваком – це бути Радянським Союзом. Тобто комуністи, вони ж ліві, так, марксисти, комуністи ліві, да, тобто ліваком бути типу це круто, а отже бути совком – це круто з точки зору Тімоті Снайдера, тобто вони, ці а, люди такого ж типу світогляду, а, представником якого є а, Тімоті Снайдер, вони вважають, що марксистом, ліваком бути круто, а отже совком бути круто. Радянський Союз перемістився а, кудись, да? Тобто, відповідно, що Україна воює проти фашизму, да? А, а отже, фашизм а, в, під час Другої світової війни він був а, в Германії, а тепер якимось магічним а, способом він перемістився а, отуди, там, де Кремль, і вони там помінялися якось місцями, а, і тепер фашизм отам. А ліве, ліве, тобто кльове з точки зору а, Тімоті Снайдера, знаходиться ось тут. І ми в Україні тут, тип, типу, ліві, да? І ми боремося проти фашизму, і совок – це ми в його очах. Це круто? Це справді круто? Скажіть мені, будь ласка. Давайте а, поспілкуємося стосовно цього в коментарях. Дякую, що дивитесь і, і підписуєтесь на цей канал. Радий вам і надалі. До побачення.